Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про групову кімнату. Що в ній є та для чого вона потрібна у дитячому садочку. Тож давайте разом розглянемо картинку та розповімо, що ми бачимо. Що є у груповій кімнаті? Так, це стільці. В групі є багато стільців. А для чого потрібен стілець? Вірно, щоб на ньому сидіти. А що ще є у груповій кімнаті? Так, діти, ще є стіл. Багато столів. А для чого ми їх використовуємо? Так, за столом ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Ще за столом малюємо, ліпимо, граємо. Що ще є у групі? Вірно, іграшки. Іграшками ми граємось. Ще в групі є. Так, квіти. Квіти знаходяться в куточку природи. Вони потрібні для краси, а ще для очищення повітря. Ось ми з вами і дізналися, що є у груповій кімнаті. А тепер давайте разом промовляти чистомовки. Спочатку я кажу, а потім ви. К, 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 нова іграшка. Ку, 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 я бачу іграшку. Ки, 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 в нас іграшки. Шок, шок, шок. Багато іграшок. Молодці, діти! У вас все вийшло. До нової зустрічі!